Бо ми є скарбошукачами, шукаємо скарби ми днями і ночами. Бо ми є скарбошукачами, по лісі, по полі махаємо шукачами. Від пошуку скарбів отримуємо кайф.
Друзі, усім вітання! Радий всіх бачити на YouTube каналі АЗАРТ. Сьогодні ми з Вованом Наглаженим і ще з одним Вовою, десь він там ходить, військовий. Виїхали покопати і приїхали на нове для нас поле. Тут, друзі, є Рим, є вже перша знахідка, це вже 100% є черняхівська культура. Значить, Вова Наглажений з XP Deus, катушка X35, Вова військовий minelab x-terra Pro і я, друзі, з minelab x-terra Elite. Я ходжу на 15 кГц, тому що високовольтні лінії там, і воно на мультичастоті балабони не можна відлаштуватися, тому включив 15 кГц. Є, друзі, перша знахідка, показую, ну і рухаємось. А ви, друзі, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, поширюйте відеоролики і не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Номер в закріпленому коментареві та в описанні під відео. Збираємо на FPV-дрони для батальйону К2. Тому, друзі, буду усім безмежно вдячний за ваші донати. Ось такий, друзі, був сигнал. До речі, по налаштуваннях програма Park 2, 15 кГц. Чуйка максимальна 25. Поліфонія. Швидкість 3. І... Опа. Голочка, друзі, від фібули. Бачите, тут пружинка вже така вся ржава, тому що там стояв залізний шток. От. А сама голочка бронзова. Але сигнал, бачили, був майже повністю кольоровий. Трішки по звуку там хрипіло, але загалом сигнал був доволі кольоровий, нормальний. Так, беремо і рухаємось. Кераміка, друзі, попадає, слідів на полі дуже мало. Тому, ну, я не знаю. Надіємось, звичайно, на знахідки, але будемо бачити, ми тут ходимо вперше, тому не знаю, що тут і як. Будемо шукати. Так, друзі, спіймав сигнал. Ось такий чіткий, гарний сигнал. І дивіться, що тут є. Алло. О, клас, яка гарна, друзі, фібула.
Отака крута фібулка. Суцільний голкоприймач. Супер. Це вже щось. Вована наглаженого пластинка бронзова. Закльопочкою така випала. Вови військового не знаємо що, бо він десь впірвав. Коротше, поки що так, але Рим є, друзі. Ні, ну класно. Та що ж це воно перевертається? О, дивіться яка. Супер. Друзі, наглажений є наглажений. Побом, є, друзі, перший динарій. Марк Аврелій молоденький, але він такий стан. Він, скоріш за все, бронзовий, плакований сріблом. Ну, тим не менш, є динарії. Це супер. Будемо шукати срібні і золоті. Погнали! Ну що, друзі, чергова знахідка експідеусом. Хлоп. Дивіться, яка крута, велика пряжка черняхівської культури, матеріал бронза. Ціленька з язичком. Єдине, що немає цього закінчення. Але загалом досить гарна. Супер патина красива. Знаєш, друзі, ой, он там. Був сигнал, випала ось пружинка, шматочок від фібули. Ну і щойно був сигнал. І випала спиночка фібули. Скорпальйон. Отака. Трошки зігнута, ну але загалом нормально. Друзі, готуємо обід.
За нього, я ж ти розказував Тьомі, да? Прикол.
Гріємо. І трошки пообідаємо і будемо далі шукати якісь такі смаколики. Там гріємо водичку. Отаким методом.
А свиню будемо потім шмалити.
<laughs> Будемо їсти гаряченьке. Поки що так.
Заженем кущі там гахнем.
Хтось на копі варив суп, а ми варимо. Дивіться, красота з м'язком, локшина, все як має бути.
Локшина?
Смакота. Ну так, друзі. На копі варимо суп. Ну так, коли знахідок мало, то можна і поварити щось. Пообідали, вийшли знову в поле. І дивіться, перший же сигнал, і зразу випав шматок срібла, ось така заготовочка. Клепана, плескана якась.
Ось, але срібельце супер, супер, друзі. Берем, продовжуємо. А що тут в нас є? А у нас, друзі, є... О, дивіться, який гарний хрестик. Інша сторона. Опа. Крутяк. Ціленький, друзі, саме головне ціленький. Експідеус. Отакий сигнал. Так чорний. Так колір. В общем, друзі, видно залізний шток в ній. Дивіться. Ціла фібула. Так. Обережно. Ай-яй-яй, тут голочка зламана. Ну, фібула гарна. Гарна ціленька фібулка. Супер. Ну так. 2 метри від фібули сигнал. І дивіться, щось є. Що це таке? Що це таке, друзі? Приколяс, я навіть не знаю. Я ще такого не бачив. Хм. Цікава якась штучка. Тут, мабуть, отвір. Да. Однією рукою не дуже зручно. А ну. О. Блін, ну цікаво, що це було. Гляньте. Щось загнуте, закручене. Приколяс. Кільце таке чи що? Ну не знаю. Цікаво, берем. Так, шановні, є чергова фібула Скорпіон. Два шматочки бронзи, що в мене випало, і поки що все. А сонечко вже сідає. Не густо сьогодні щось, не густо. Друзі, дивіться. Черговий сигнальчик. І вон щось видніється. Оп.
Не сфокусуй. О. Голка від фібули. Голка з пружинкою була арбалеточка. Ось так. Друзі, на дворі вже темніє, а у мене, гляньте, є гарна знахідка. Перед цим випав шматочок бронзи. До речі, перейшов я на інше поле. От, і тут, виявляється, теж є Рим. Дивіться, бронзовий пінцет їхній. Круто. І, до речі, переключився я на іншу програму. Це ще переключився я якраз перед тим, як знайшов срібло, той шматок. Включив парк 1 і мультичастоту. І чуйка 22. От. Ну, в общем. Супер, пінцет — це прикольно. Ось такий крутий сигнал. Бачу, що потрібно було зразу йти на це поле. Дивіться. Третій сигнал підряд. А ні. Було 4 кольорових. Шматок бронзи, пінцет, дробинка і ось пряжечка. І все на одному місці. Супер. Дивіться, працює. Все як має бути. О. Ну, така краса. Супер масивна, така грубеляча. Кайф. Друзі, підійшли ми до автівок вже, значить, вона по знахідках. Пряга, ну це, в принципі, показував, не показував тільки отакий гвіздок бронзовий, крутий. Ось фібула якась. Такий шмат бронзи, такий, такий. Що я знімаю? Такий шмат. Ну і цей динаричок. От такий. Так, у мене за сьогодні ось по пластиці, по бронзі. Так, і Вовестерою Про, дивіться, побам, є файнющий динарик Фаустіна. І, друзі, є шестачок. 1681 рік начебто. Срібний шестак. Ну і теж ось фібула є. Шмат якогось непонятного, чи то олов'яниста бронза, чи то що воно.
Чи може якесь срібло, бо біліє. Ну, в общем, друзі, кількість є. Та й, в принципі, є і гарні знахідки. Тому коп сьогодні заліковий. Дякую всім за перегляд. Обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і не забувайте донатити на Збройні Сили України. Карта, як завжди, в закріпленому коментареві та в описанні під відео. Всім фарту!